Сьогодні усі християни відзначають свято Богоявлення. У народі його ще називають Йордан, тому що Ісус хрестився на річці Йордан. У цей день усі спішать до церкви, щоб освятити воду. Наша знімальна група також побувала на Великому Хрещенні в одному з бурштинських храмів.
Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке ми, греко-католики та православні християни, відзначаємо сьогодні. Це свято збігається зі святом Богоявлення. Із хрещенням Господнім пов'язують хрещення на Йордані Христа. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва Богоявлення. Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. В цей день всі люди спішать до церкви, щоб освятити воду. Віддавна в народі освячену на водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року.